Доброго дня, компанія «Автопарк», місто Львів. Сьогодні до нас на продаж заїжджає Seat Leon дві тисячі п'ятнадцятого року випуску з двохлітровим дизельним двигуном на сто п'ятдесят кінських сил. Найнадійніший, найпотужніший двигун в цій лінійці. п'ятнадцятий рік, автомобіль повністю весь в рідній фарбі, на оригінальних литих дисках. В дуже гарному збереженому стані. Пробіг на автомобілі двісті шістдесят шість тисяч кілометрів, підтверджений повністю сервісною книгою по Європі. По комплектації у нас підігрів дзеркал, електрорегулювання, всі електросклопідйомники, текстильний салон в дуже збереженому стані. Реально ніби нові, без затертостей, без, без пропалів, без ніяких нарікань. Також по комплектації двохзонний клімат, все працює, кондиціонер дує. Також функція старт-стоп, навігація, дуже гарна мультимедіа з гарним звучанням акустики, передні підігріви сидінь, механічна коробка шестиступінчата передач, круїз-контроль, мультикермо, датчики світла та дощу. Жодної помилки по приборній панелі немає. По задній частині салону у нас текстиль в дуже збереженому стані. Ніяких затертостей та просижених елементів немає. Також всі документи по сервісним та акти виконаних робіт. По візуалу жодних нарікань немає. Є легенькі сколи на капоті, але їх не дуже видно. По техніці при перевірці по ходовій частині та по двигуну ніяких нарікань та зауважень знайдено не було. Автомобіль дійсно в дуже збереженому стані. Переглянути його можна на вулиці Володимира Великого, два, придбати за готівку, в кредит або в лізинг.